Видання і журналісти видання «Бігус.Інфо» заявили про те, що для стеження за командою «Бігус.Інфо» на території комплексу «Українське село» було залучено щонайменше тридцять людей. Камери були в спальнях дівчат. Е, у мене виникає, звичайно, логічне запитання. От цікаво, що це за люди, що це за фахівці можуть бути залучені до такого роду е, стеженням. Е, це якісь звичайні громадяни, чи це все-таки, можливо, люди, які колись, можливо, були дотичні до е, е, роботи в сфері безпеки? І хто може сьогодні мати таку велику команду із тридцяти фахівців, які можуть виконувати такого роду замовлення?
Ну, дивіться, якщо ми е, гіпотетично можемо уявити, що це не е, е, державні органи, то в нас є насправді е, охоронні структури е, великих корпорацій, які е, неодноразово потрапляли в поле зору правоохоронних органів щодо використання тих чи інших е, е, моментів е, чи, чи, чи виконання завдань на замовлення, е, ну, будемо так казати, олігархів, великих бізнесменів. Насправді це величезні кошти е, треба витрачати для того, щоб е, мати таку команду. Е, на жаль, е, на жаль, держава у нас побудована таким, що виходять на пенсію, вони не мають інших, іншої можливості заробляти гроші, ніж використовувати свої специфічні е, е, професійно отримані е, навики. І такі компанії є, і про них можна дізнатися і, і замовити такі послуги. Інша справа, що це все незаконно. А відповідно, це коштує значних коштів, значних коштів, тому що за небезпеку треба платити.
Ну і поряд з цим ми бачимо, наприклад, досить успішні операції наших спецслужб, сил спеціальних операцій, ГУР, наприклад, на території Російської Федерації. Вони, звичайно, не в тій кількості, в якій хотілося б. От чи варто розширювати дійсно цю географію? І чи маємо ми можливість розширити географію діяльності наших спецслужб на території країни-агресорки?
Це все впирається в кошти так само. Якщо кошти будуть, тому що треба і ну, банально підкупляти людей, банально треба буде, треба використовувати певні можливості для проникнення в ті чи інші технічні можливості, які так само, на жаль, коштують кошти, тому що ми використовуємо обхідні шляхи не, не наші і не, не, не закорд... а саме закордонні, а вони комерційні і так само вимагають коштів. Потрібно ще якісь там речі.
То, що треба розвивати ці, ці, ці всі моменти, це однозначно, і то, що треба використовувати будь-яку можливість для того, щоб дошкодити ворогу чим далі від кордону, тому що ми от зараз вже підтвердили свою спроможність дістати Санкт-Петербурга, це тисяча двісті кілометрів. І в нас була вдала спецоперація на залізниці в Забайкаллі, це, це на в Бурятії, якщо я не помиляюся, це шість тисяч кілометрів від нашого кордону. І це, і це так само дуже тішить, тому що це показує е, можливості використання тих чи інших специфічних, е, е, ну, не будемо розшифровувати, е, агентурних е, позицій, які е, спромоглися е, наші спецслужби використати для е, знищення, от, ну, хоча б тимчасового знищення логістичного ланцюжку. Тому операції на території ворога треба проводити, треба на них, напевно, зосередитися найбільш, найбільш сильно нашим е, керівникам. Якщо ми не, не спроможні на якісь е, активні дії на полі бою зараз на, на, на фронті, якщо ми стоїмо зараз більше в активній обороні, як це називається, то давайте показувати результати там.
Сьогодні відзначається День Автономної Республіки Крим і вшановують героїзм і витримку мужніх захисників Донецького аеропорту. Нещодавно Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю заявив, що Крим і Чорне море стануть центром уваги українських сил в двадцять четвертому році. І я нагадаю, що, от як зазначає, наприклад, колишній президент Джеймстаунського фонду Глен Ховард в колонці для видання «Хіл», він зазначив, що ізоляція півострова і деградація російських військових сил там надзвичайно важлива для України, тому що це спосіб зменшити кількість атак з цього регіону. Наскільки нам вдасться в двадцять четвертому році все-таки дійсно е, впровадити цю стратегію, щоб більше уваги приділити якраз е, Кримському півострову?
Ну, насправді треба розуміти, що Крим для них це дуже така марудна е, річ, це такий чемодан без ручки, який вони справді кинути не можуть, а нести дуже важко. І використовувати той один міст без можливості активного використання протоки десантних кораблів, яких ми там трошки їх позбавили, неможливість активно використовувати сухопутний шлях, який вони намагаються вже другий рік відновити, особливо це стосується залізниці. Це все спричиняє для них величезні проблеми. В першу чергу, проблеми забезпечення, якісне, якісне забезпечення військової, військового формування, забезпечення південного угрупування, яке знаходиться на території Херсонської, Запорізьких областей. І, відповідно, е, е, треба розуміти, що у них є близько вісімсот тисяч е, цивільних людей, яких вони туди завезли. Це або родини військових, або колаборанти, або ті, що, ті, що приїхали туди замінити інфраструктуру, там керівники владних структур, правоохоронних органів. Це все, це все досить потужна маса людей, їх треба забезпечити харчуванням, водою, якимось там іншими речами. Тому е, е, перешкоджання можливості е, нормального функціонування логістичних шляхів в Крим – це дуже суттєво. Не знаю, чи нам вдасться е, ліквідувати міст, це досить така насправді потужна споруда, хто би про неї нічого не говорив. Ну, уявіть собі, якщо наші хлопці підірвали там вибухівку двадцять одну тонну, і вони спромоглися її все ж таки відновити, там той прольот, то уявіть, ну, що треба зробити для того, щоб він е, завалився. Це не знаю навіть, які, які потужності. Її можна е, частково е, зруйнувати, е, е, припинити тимчасове використання там на, на, на півмісяця, на місяць. Ну, але чи, чи, чи можна зруйнувати, ну я не, не знаю, не буду загадувати. Але е, в своїй, в своїй мірі міст такий дуже, е, дуже е, така е, цікава, е, ну, цікава така ціль для наших хлопців. Я думаю, що е, вони не полишать її. Тому е, будемо, будемо очікувати. Крим е, для них больова точка. Якщо ми спроможемося сконцентрувати удари, і вони будуть такої ж якості, як і цього, як і там того року, я думаю, що ми дуже багато побачимо перемог.
Дуже вам дякую за коментарі, що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора бажаємо. Віктор ЯГУН, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, був з нами на зв'язку.